Привіт! Сьогодні будемо говорити про особливості виховання дітей у Швеції. Діти – наше майбутнє. Від того, як ми виховуємо їх сьогодні, залежить те, у якому світі ми будемо жити завтра. Відео буде корисне тим, хто безпосередньо займається вихованням дітей, а також тим, хто зараз перебуває на території Королівства Швеції. Згідно з УНІСЕФ, близько 2 мільйонів дітей-біженців з України залишили країну у пошуках безпеки за кордоном. Серед них, за останніми даними, 13 тисяч дітей знайшли прихисток у Швеції. Дошколярики та діти шкільного віку звикають до нового оточення, нової зовсім подекуди іншої системи освіти та інших методів виховання у навчальних закладах, а також у суспільстві загалом. Спираючись на власний досвід як мами, вчителя, а також спостерігаючи за тим, як наші друзі, шведи та не шведи, виховують своїх дітей тут у Швеції, маю вам багато чого розповісти. Почну з того, що ж спонукало мене на створення саме цього відео. Цього року у мене особлива місія, яка відрізняється від моїх попередніх 7 років викладання у шведській школі, коли я викладала шведським дітям. Цього року я викладаю у підготовчому класі. Це клас для біженців, клас для новоприбулих до Швеції дітей, 80% з яких складають діти з України. Я вже звикла до поведінки дітей у Швеції та методів їх виховання. Скажімо, якщо 7 років тому мене б шокувала сцена, коли діти 3-4 років катаються по підлозі в вагоні метро, їх батьки сидять поруч і мило посміхаються, звичайно, діти просто досліджують світ. Зараз, коли трапляються такі ситуації, я їх можу навіть не помітити, бо для мене така поведінка дітей, реакція батьків – то є вже норма. Зараз, працюючи з дітьми з України, я звертаю увагу на їх реакцію в деяких ситуаціях. І їх реакція мене дійсно дивує, оскільки вона не вписується в загально прийняті норми поведінки тут, у Швеції. Почну саме з цих ситуацій, які траплялися у нас в підготовчій групі, а також навіть в моїй попередній школі ще до початку війни були діти, які переїхали вже в старшому віці до Швеції. Я спостерігала ті ж самі тенденції, тому я вирішила, що це, перш за все, варто знати батькам, у яких діти зараз ходять до шведської школи чи садочку. Якщо знати, що саме може спричинити незручності, а інколи й проблеми дітям та їх батькам, то можна спробувати їх уникнути. У відео з України до шведської школи я вже згадувала про основні принципи поведінки та виховання у шведській школі. Якщо ви ще не дивились відео, подивіться обов'язково після цього. А хто вже дивився, може переглянути ще раз, оскільки, як то кажуть, повторення є мати навчання. Отже, у шведській школі не толерується расизм, сексизм, булінг та будь-якого виду дискримінації.
На жаль, мені не раз доводилося спостерігати та, як то кажуть, розгрібати ситуацію, пов'язану з расизмом та дискримінацією з боку дітей саме з України по відношенню до дітей з іншим кольором шкіри, іншою мовою та іншою релігією. Все змінюється у цьому світі. Через війну в Україні мільйони українців залишили країну у пошуках безпеки. І багато з цих мільйонів опинились саме у Європі, у Євросоюзі, куди Україна прагне. Україна виборює не лише свою незалежність та цілісність. Україна бореться за демократичні цінності. Коли як не зараз говорити з дітьми про власну гідність та рівність людей та взаємоповагу. До чого це все? У шведському суспільстві рівність є надзвичайно важливою. У шведському суспільстві є навіть така мантра: всі ми різні, але ми всі однаково варті. Так, зараз неодмінно у когось промайнула така думка: навже ж в демократичній Швеції є і расизм, і дискримінація. Так, я з вами погоджуюсь, сама відчула на собі і расизм, і дискримінацію, і не один раз. Але то вибір тих людей, які дискримінують. Мій вибір – це нагадувати дітям про їх рівність і цінність, про рівність та цінність кожної особистості. Наступний наріжний камінь у фундаменті шведського суспільства, така філософія, яка проходить червоною ниткою через усе життя шведів, і це самостійність. Як тільки дітки у Швеції починають самостійно пересуватися, брати речі, намагатися їсти самостійно або вдягатися, батьки їм дозволяють це робити. Вони спокійно спостерігають за цим всім. Інколи можуть сказати: «О, який ти молодець, в тебе виходить», але батьки ніколи у Швеції не будуть кричати на дитину, обзивати і просто сидіти, кормити їх з ложкою, або вдягати їм колготки до 5 років і носити рюкзак до 10 у школу. Ні, у Швеції такого немає. Чим раніше батьки навчать свою дитину самостійності, тим легше їм буде у майбутньому. У таких процесах, коли маленькі дітки роблять щось самі, я спостерігаю більше не за дітьми, а я з задоволенням спостерігаю за батьками. Вони такі шведи, розслаблені. І знаєте, мені здається, вони все-таки слідують цьому принципу спокій, лише спокій. Вони на розслабоні чекають, поки дитина вдягне. Неправильно вдягне взуття – це не має значення. Задом наперед вдягне шапку – нормально. Тобто, можливо, вони там поправлять щось, якщо вони йдуть десь в гості, або в якийсь ресторан, а інакше вони дітям дозволяють вдягатися, як їм хочеться. Навіть якщо на вулиці мінус градус, а дитина хоче вдягти сукню принцеси і йти без шапки, в більшості випадків їй це дозволять. Щодо самостійності та одягу. Ми звикли, що це ми вибираємо одяг дітям, зазвичай це так, і що вдягає дитина в школу, це також регламентується суворими правилами школи. Тут все набагато простіше. Діти вдягають, що вони захотять, ну якщо, звичайно, це не якась приватна школа з шкільною формою, хоча це тут буває дуже рідко, то дітки можуть прийти в школу в короні принцеси, і ніхто не має права сміятися з людини. Ви можете, ми вчимо дітей, не сміятися. Я чула, дехто з наших хлопців з України сміялися над дівчинкою, яка прийшла в короні. Я, звичайно, зробила їм зауваження і сказала, якщо ви завтра хочете прийти в короні, можете приходити, ніхто навіть не засміється. Але давайте краще навчимося робити компліменти один одному, а не сміятися, хто як виглядає. Приходиш з короною, принцеса, приходь. Навіть якщо хлопчик прийде з короною, приходь. Навіть якщо людина сьогодні відчуває, вранці дитина прокинулась і хоче піти в костюмі спайдермена, вона це може зробити, аби дитина щаслива була. Якщо ми вже заговорили про те, що діти можуть вдягатися в будь-яку погоду, як вони захотять, і в буденний день надягти святкову сукню чи, можливо, костюм спайдермена, ви можете також спостерігати, що діти у Швеції на вулиці, особливо малі діти, вони як поросята. Коли українці з моєї групи мають виходити на вулицю, а у нас є таке правило: 20 хвилин діти мають перебувати на вулиці у будь-яку погоду. Чи це дощ, сніг, мінус 5, мінус 10 градусів, 20 хвилин ти вдягаєшся і виходиш на вулицю. Наші діти намагаються ховатися в туалетах, не слідкують правилам. Це дуже неприємно, тому що нам, вчителям, які там працюють, завжди роблять зауваження. Ми нагадуємо дітям, що потрібно вдягатися, як шведи кажуть, немає поганої погоди, є поганий одяг. Одяг за погодою. Kläder efter väder. І ми нагадуємо навіть батькам: будь ласка, вдягайте дітям щось, що не продувається і не промокає. Нещодавно спостерігала таку сцену, яка мене 7 років тому шокувала на повал. Зараз я йду, спостерігаю. Лежать у калюжі, в комбінезонах, які не промокають, троє малят, років по 6-7. Просто в калюжі. І чую їх розмову.
А що ти там робиш? Та дивлюсь. Ну дивись, листочок з дерева, він не розсипається. А дивися, якщо ми візьмемо, положимо туди папірець, то він якимсь дивним чином трохи розтає. Да ж прикольно? Да. І тоді я подумала, боже, дітям дозволяють вивчати світ. І навіть якщо на вулиці стоять у нас вчителі, які є черговими, вони не можуть підійти до дитини і сказати: «Встань з тієї калюжі, ти вже обмазався як свиня». Ніколи в житті, не шведи, не у Швеції. До самостійного життя готують не лише батьки, початкова школа та садочок. Самостійність виховується також у загальній школі. Діти 4-9 класів слідують програмі, яка затверджена Міністерством освіти Швеції Skolverket, і там вже за шкільною програмою діти також навчаються, готуються до самостійного життя. Вони вчаться готувати їсти, і хлопчики, і дівчатка, майструвати, шити, складати бюджет та багато чого іншого. Зверніть увагу, що у Швеції не розділяються, наприклад, на працю хлопчики йдуть на столярство, а дівчатка йдуть годувати. Ні, так не можна, це дискримінація. Більше про гендерну рівність у шведському суспільстві, у Швеції, подивіться окреме відео, там багато цікавого та корисного. Після закінчення школи 9 класу діти зазвичай йдуть до гімназії, 10, 11, інколи 12 клас, в залежності від гімназії. Деякі діти все продовжують жити з батьками, але якщо ваша дитина обрала гімназію і поступила туди, можливо, це якась елітна гімназія спорту, можливо, якась вузька спеціальність, де дитина може отримати лише в цьому місті, а, наприклад, сім'я не готова до переїзду, до таких великих змін, то дитині дозволяють жити окремо в іншому місті. І саме тут починається цікаве. Дитина починає жити самостійно, і все, що її навчило життя, батьки і школа, вона застосовує на практиці. Велика кількість дітей 18-19 років все ще живе під одним дахом з батьками, якщо вони ходять до гімназії. І коли дітям виповнюється 18, то батьки, шведи, в такий трошки незвичний спосіб нагадують їм, що дітки мої, час вилітати вам з гніздечка. І нагадують вони це в трошки, скажімо так, дивний спосіб. Зараз розповім, що я маю на увазі. Коли я побачила це, я була просто шокована. Якщо ми звикли в Україні на 18-річчя дітям дарують прикраси або якісь коштовності, у кого є можливість, можуть подарувати авто дитині. А от у Швеції все набагато практичніше та прагматичніше. На 18-річчя моєї бонус-доньки, якщо хто не знає, хто така бонус-донька, подивіться обов'язково відео «Секрети щастя шведів». Там розповім все про ієрархію сім'ї, шведської сім'ї, бонусної сім'ї, але то потім. Зараз.
Ми на дні народження моєї бонус-доньки. Їй виконується 18 років. Зібралося багато народу, різних поколінь і нанесли купу подарунків. Коли настав час відкривати подарунки, всі сиділи навколо, дитина відкривала подарунки, відкрила у першому сковорідка. І написано щось приємне. Вона каже: бабусю, дякую тобі за сковорідку. Відкриває другий подарунок, набір каструлю. О, дякую! І ще гостям. Відкриває далі набори постільної білизни. І за це вона дякує. Відкриває далі. О, мама, дякую тобі, це саме ті рушники, які я хотіла. Стоп! Подумала я, 18 років і дитині, дівчині, молодій, яку я ще вважаю дитиною, дарують, ну якби придане. Чому далеко ходити? Моєму синові 15 років, скоро виконається 16. І він вже думає про те, як і де він буде жити окремо після гімназії, окремо від нас. Коли ми переїжджали нещодавно, і я кажу, можливо, нам потрібно поміняти цей диван, можливо, продати йому або комусь віддати. Він з іншої кімнати почав кричати: ні-ні-ні, нікому не віддавайте диван, коли я буду переїжджати, я хочу мати його в своїй квартирі. Окей. Тоді, можливо, ми можемо віддати килимок з твоєї кімнати іншим дітям. Ні-ні-ні, він мені так подобається, його теж заберу з собою. Він вже знає, де він буде жити, і, звичайно, він купить старий Вольво і буде на ньому їздити. І так, він уже собі спланував, що буде робити. А моє завдання – навчити його прибирати за собою, мити посуд, скуплятися, прати, ну і доглядати за собою. Бо шведи, вони ще такі чистюлі в своїй переважній більшості. Дуже рідко дорослі діти 20-21 року і старші живуть під одним дахом з батьками. І ну ніколи не будуть шведські шведи жити під одним дахом декілька поколінь, 2-3 покоління в одній квартирі або в одному будинку. Якщо ваші дідусі, бабусі, тобто ваші мама чи тато, свекр чи свекруха, вам потрібні для того, щоб подивитися за вашою дитиною або зробити щось інше, ви маєте забронювати час і узгодити з ними це набагато раніше, тому що вони самостійні люди, ви маєте поважати їх самостійне життя, вони поважають ваше самостійне життя. І що дуже класно, вони не лізуть зі своїми порадами і не розповідають вам, як виховувати ваших дітей. Це те, що мені подобається в шведському суспільстві. Тепер ви знаєте більше про те, як шведи виховують самостійність у своїх дітей. А от як живуть самостійно люди похилого віку у Швеції, які не хочуть просити про допомогу, подивіться у відео «Щасливі шведи». Шведи навчають своїх дітей цінності, рівності, самостійності. Але як вони навчають своїх дітей?
Спокійні. У них, здається, вже на генетичному десь рівні є ось ця мантра «спокій, лише спокій». Лише раз за 7 років мого життя у Швеції я бачила одного татуся з 3 дітьми в автобусі. Діти трохи товклися, і він трішечки підвищив на них голос. Але він не кричав на них, не принижував, і люди навколо не розповідали йому, як виховувати своїх дітей. До речі, про крик. Шведи не кричать на дітей, тому що крик – це психологічне насилля. Психологічне чи фізичне насилля над дітьми у Швеції заборонено із 1979 року. Насилля над дітьми у Швеції заборонено, і за цим слідкують соціальні служби. Якщо є якісь ознаки насилля над дитиною, психологічного чи фізичного, соціальні служби підключаються до вирішення цього питання. Їх головне завдання – захистити дитину. Якщо ви працювали в школі чи в садочку тут у Швеції, ви, напевне, помітили, що всі сім'ї різні, не всі мають однаковий достаток, не у всіх гарна психологічна ситуація в родині. І ми, як вчителі чи вихователі, звертаємо увагу на кожну дитину. Якщо у нас з'являються якісь докази того, що з дитиною недобре поводяться вдома, ми обов'язково маємо сповістити соціальні служби. І якщо є люди, ті, що скажуть, та що ви, соціальні служби не забирають дітей, все це міф, то я хочу розвінчати цей міф. Це не міф. Таке відбувається. Лише минулого року у нас було 2 учня, одна дівчинка 9 класу, у якої були діагнози, і її мама виховувала одна, мама була не шведка. В результаті за рік навчання в 9 класі дитина пройшла від зустрічей мами з соціальними службами до того, що в кінці навчального року маму вже позбавили батьківських прав, і дитина переїхала жити до, як її усиновила інша родина. Буває випадки, що самі батьки звертаються до соціальних служб, оскільки вони не знають, що робити зі своїми дітьми. Хлопчик у 6 класі був дуже агресивний, бив дітей в школі і також свого братика. Мама виховувала їх сама і просто не могла бути з дитиною вдома. Вона навіть просила нас про те, що ви можете його залишати навіть після обіду у школі. У нас просто не було ресурсів. І врешті-решт соціальні служби після спілкування з психологами і зі згоди дитини вони оформили його у гостьову сім'ю. Тож наступного разу, коли вас хтось намагається переконати в тому, що соціальні служби у Швеції не забирають дітей у батьків, Подумайте хоча б про ті дві історії, які розповіла я. І люди, які працюють у садочках і у школах, можуть розповісти вам схожі історії. Так що таке буває, соціальні служби забирають дітей у батьків. І це все в інтересах дитини. Рівність, цінність, самостійність і все це виховується у шведському суспільстві спокійно, лише спокійно. І говоримо ми не лише про батьків, це також стосується вчителів та вихователів у дитячому садочку. І в результаті такого спілкування у дітей з'являється довіра до дорослих. Ще одна надзвичайно важлива тема у вихованні дітей у Швеції – це статеве виховання. І це не лише про фізіологію, це також про психологію, про розвиток дитини. І оскільки статеве виховання починається ще з садочку і продовжується аж до дорослого віку, маємо винести цю тему на обговорення в окремому відео. Обіцяю, буде цікаво. І ще один важливий і приємний аспект у вихованні дітей – це виховання і мамою, і татом. Ви знаєте, що у Швеції намагаються дотримуватись гендерної рівності. Тобто і мама, і тато йде в декрет. Вони ділять декрет зазвичай майже навпіл, і зазвичай мама залишається в декреті перші 6 місяців, тоді тато йде в декрет. Про дитину піклуються тато і мама не лише в декреті. Якщо батьки розлучаються, то часто буває так, що дитина живе половину часу з батьком, половину з матір'ю. Тобто, можливо, це буде кожен другий тиждень дитина живе у мами, кожен другий тиждень у татуся. Або, можливо, півроку живе у мами, півроку у тата. Якщо батьки живуть геть в різних кінцях країни в Швеції, то може бути так, що дитина рік живе з мамою і рік живе з татом. Чоловіки беруть участь у вихованні дітей тут, у Швеції. І я маю на увазі не лише татусів. У дитячих садочках та у школах є велика кількість вчителів та вихователів чоловічої статі. Про поведінку дітей у громадських місцях та реакцію оточуючих, про відносини між батьками та дітьми та різними поколіннями подивіться відео «Щасливі шведи». Час поставити вподобайку та написати коментар. Цікаво, що вас здивувало найбільше, з чим ви погоджуєтесь, а з чим абсолютно не погоджуєтесь. Спокою, лише спокою бажаю вам у вихованні ваших дітей, а ще миру, любові і рівності. Будьте щасливі! Побачимось!